Ласкаво просимо назад до третьої частини. У попередніх відео ми дослідили чотири ключові заходи зі зміцнення довіри для відновлення миру між Україною та Росією з вступною гуманітарною паузою в бойових діях для збору поранених, щоб нагодувати голодних, надати медичну допомогу пораненим і зайнятися нагальними потребами в інфраструктурі під час поточної зими та несприятливої погоди. Ця гуманітарна пауза дає нам можливість розпочати заходи зі зміцнення довіри, встановити органічний тривалий мир і зберегти життя. Перші чотири кроки до миру заклали основу для примирення зі способами відновлення культурного обміну, спортивної дипломатії, комунікаційних зв'язків, а також сільськогосподарського та економічного зростання. Тепер я продовжу цей імпульс додатковими заходами для вирішення гуманітарних та розмінувальних питань, а також екологічних аспектів контексту. У цьому відео ми пройдемо через мою всебічну дорожню карту до примирення та миру, шість кроків до миру, Україна, Росія, продовжуючи ще двома важливими кроками, які вирішують деякі з найбільш нагальних викликів та можливостей, що стоять перед обома Україною та Росія. Ми відразу перейдемо до п'ятого та шостого кроків наших заходів щодо зміцнення довіри, дієвих стратегій для відновлення довіри і співпраці заради миру з Україною та Росією та для збереження життів. Я Девід Hoicka, я є головним посередником у нейтральному Сінгапурі та провів сотні і сотні медіацій за ці роки. Я написав мільйони слів багатьма мовами про побудову миру, включаючи російську та українську. У мене немає особистого інтересу в цьому конфлікті, але я дійсно хочу, щоб наші чудові брати та кузини з України та Росії знайшли мир, процвітання і щастя, яке ви заслуговуєте. Давайте відразу перейдемо до справи. Крок до миру. Номер п'ять. Зцілення землі. Спільне розмінування. А міни та інші вибухові залишки війни є смертельними загрозами для цивільного населення в зонах конфлікту України та Росії. Знешкодження цих мін та вибухових небезпек є невідкладним гуманітарним пріоритетом та важливим фундаментом для безпеки громад і масового економічного та соціального відновлення. Альянс висококваліфікованих українських і російських інженерів може революціонізувати не лише розмінування українських і російських земель, а й очищення глобальних ландшафтів, пошкоджених конфліктами, поєднання спільної експертизи, креативності національних інженерних команд, які працюють і винаходять разом. Розвивайте інноваційні технології, прискорюйте процеси розмінування, виявляйте та нейтралізуйте вибухонебезпечні залишки війни, а також повертайте землю для сталого розвитку. Уявіть Stuart Trees, Bar, Marker, Ear, you know, Є будні, де найсучасніші дрони, оснащені передовими сенсорами, швидко обстежують великі території, виявляючи приховані вибухові пристрої з неперевершеною точністю, автономні роботи, керовані штучним інтелектом, і потім безпечно орієнтуються у цих небезпечних зонах, нейтралізуючи загрози. Після очищення земель, інноваційні методики рекультивації ґрунту та екологічного відновлення перетворять колишні небезпечні пустирі на родючий, підтримуючий життя ґрунт для сільського господарства. Ця бінаціональна співпраця може створити революційне рішення для відновлення земель, такі як передові системи фільтрації для очищення забруднених джерел води та стійкі сільськогосподарські практики для відновлення виснаженого ґрунту. Обмінюючись знаннями та ресурсами, ці бінаціональні команди інженерів прискорять відновлення регіонів, постраждалих від війни, можливості економічного розвитку та нові робочі місця для постраждалих громад. Крім того, ці інноваційні технології видалення загроз і відновлення можна експортувати в усьому світі. Лідируючи у відновленні інших районів, постраждалих від конфліктів у всьому світі, повернення доходів, гуманітарної поваги в Україну і Росію. Потенціал для економічного зростання та соціального прогресу величезний, оскільки відновлені землі можуть бути перепрофільовані для житлового будівництва. Працюючи разом, українські та російські інженери можуть не лише загоїти рани війни, але й сприяти більш стійкому та заможному майбутньому для світу, а також для України та Росії. Працюючи разом над очищенням від війни, українці та росіяни починають зцілювати рани конфлікту. Зцілення землі рятує життя, підтримує економічне відновлення, демонструє реальну співпрацю, відновлюючи життя для всіх. Зцілення землі стає зразком для спільних зусиль у вирішенні викликів війни, повертаючи мир нашим слов'янським братам і родичам. Крок чотири. Ососварчі Іср номер шість. Проект відновлення річки Дніпро. Екологічна співпраця. Річка Дніпро є життєво важливою артерією, що проходить через серце як України, так і Росії, постачаючи питну воду, зрошення та гідроелектроенергію мільйонам людей. Десятиліття забруднення, надмірного використання та недбалості завдали серйозної шкоди. Конфлікт ще більше погіршив екологічну кризу річки. Цей крок шість – проект оновлення Дніпра, очищення та відновлення Дніпра як спільного проекту об'єднує науковців, активістів та посадовців з обох країн для створення комплексного плану відновлення екологічного стану річки. Ось вибірка з трьох прикладів підетапів відновлення Дніпра на основі здійсненості.
Та потенційна віддача. Перший підетап Дніпра очищення міських стічних вод. Команди талановитих українських і російських інженерів об'єднуються, створюють новаторські рішення для очищення стічних вод. Вони є екологічно чистими, економічно стійкими і можуть революціонізувати глобальне управління водними ресурсами з точки зору вартості та ефективності. Номер один – здійсненність. Це відносно високо, оскільки включає цілеспрямовані інфраструктурні покращення, конкретні місця. Номер два – час. Це можна здійснювати поетапно, отримуючи негайну вигоду від модернізованих очисних споруд. Номер три – покращена якість води, знижені ризики для здоров'я, потенціал для рекреаційних заходів, фінансовий та економічний зиск для України і Росії та покращення здоров'я українських і російських громадян. Підкрок номер два – зменшення сільськогосподарських стоків. Команди експертів з України та Росії можуть співпрацювати для розробки інноваційних сільськогосподарських технологій, які мінімізують забруднення води і сприяють екологічній стійкості, створюючи ринково привабливі глобальні рішення для стійкого сільського господарства та забезпечення продовольчої безпеки. Доцільність, так, добре, може бути впроваджена поступово, оскільки це вимагає широкого впровадження оновлених стійких методів землеробства і деяких інвестицій в інфраструктуру. Це створює додаткові робочі місця для вдосконалення методів землеробства, щоб зробити їх більш економічно ефективними та прибутковими. Це довгостроковий проект, оскільки він передбачає оновлення деяких сільськогосподарських практик і будівництво нової інфраструктури. Однак позитивні доходи зростають з часом. Покращення якості води, зменшення забруднення поживними речовинами, здоровіші екосистеми, збільшення врожайності, а також покращення стану здоров'я громадян України та Росії. Дніпро, підетап номер три. Відновлення біорізноманіття Дніпра. Це спільні зусилля команд українських та російських експертів, які працюють разом над розробкою інноваційних рішень для відновлення біорізноманіття регіону Дніпра. Ця довгострокова ініціатива відновить рибні запаси, збільшить біорізноманіття, оживить екосистему річки і відкриє її потенціал для стійкого і продуктивного економічного використання, а також екотуризму.
Номер один – здійсненність. Це залежить від конкретних заходів, наприклад, відновлення середовища існування, повторне введення видів тощо. Номер два – час. Це середньо- та довгострокові зусилля, оскільки екологічне відновлення може зайняти час і вимагає тривалих зусиль. Номер три – вигоди. Ми отримуємо збільшення біорізноманіття, покращену стійкість екосистеми та потенціал для екотуризму, покращені можливості для риболовлі та інші економічні вигоди від екосистеми Дніпра, підвищену продовольчу безпеку та переваги для здоров'я громадян України та Росії. Важливо відзначити, що ці підетапи діяльності у Дніпрі взаємопов'язані. Наприклад, покращення обробки стічних вод може зменшити забруднення поживними речовинами, що у свою чергу сприяє збереженню біорізноманіття та збільшенню запасів риби. Працюючи разом над відновленням спільного національного скарбу, українці та росіяни зможуть почати відновлювати почуття спільної мети та ідентичності. Проєкт відновлення Дніпра надасть платформу для постійної екологічної співпраці та миротворчої діяльності і надихати на подібні заходи для вирішення інших транскордонних проблем, таких як забруднення повітря та втрата біорізноманіття. З часом чистіший, здоровіший Дніпро стане видимим вираженням нової ери українсько-російського партнерства. Ці шість кроків до миру разом з гуманітарною паузою та боротьбою, представленими тут, показують, що можливо, коли ми зосереджуємось на тому, що об'єднує, замість того, щоб зупинятись на тому, що розділяє. Кожен з цих шести кроків спирається на глибокі культурні та історичні зв'язки. І це є конкретним способом почати відновлення довіри та доброзичливості. Реалізовані разом як частина мирного процесу за посередництвом, ці заходи для зміцнення довіри створять значущі умови для справжнього прориву у встановленні миру між українцями та росіянами та збереженні життів. Вони демонструють відчутні переваги співпраці і створити імпульс для подальших кроків та додаткового змістовного діалогу і медіації заради миру. З часом ці заходи зміцнення довіри допоможуть змінити усталені наративи та відкрити новий політичний простір для спільного політичного та суспільного примирення.
Звісно, будуть скептики та противники з обох сторін, які прагнуть зірвати будь-які зусилля щодо примирення, але альтернатива миру – це ще більше того ж, більше кровопролиття, більше страждань, більше змарнованого потенціалу. Протягом останніх більше ніж тисячі років великі народи України і Росії пережили багато разом і доброго, і поганого. Україна і Росія взаємно формували свої мови, культури та ідентичності у спосіб, що ніколи не може бути знищеним. Зараз ми стоїмо на роздоріжжі. Ми маємо потужну можливість написати нову главу, перегорнути сторінку від гніву і відчаю до емпатії і надії, від руйнування і жахливих втрат до оновлення, знову живучи і люблячи. Це не станеться за одну ніч. Рани глибокі і довіра – крихка річ. Але цеглина за цеглиною, людина за людиною. Ми побудуємо фундамент для тривалого, сталого миру. Ці шість кроків до миру, гуманітарна пауза та боротьба показують шлях, як зробити перші кроки на шляху до примирення миру. Мир – новий добробут і порятунок життів. Словами великого українського поета Тараса Шевченка, наша доля велика. Важке завдання – прийміть цю долю з усіма її труднощами та можливостями. Ми наважуємося уявити та відтворити майбутнє, де українські та російські діти виростають друзями, а не ворогами. Це початок нової східнослов'янської весни, сезону відродження, оновлення та надія для всіх нас, спільна доля, вибір за нами, час настав, час розпочати мир для України і Росії разом.